Славутичу виповнюється тридцять вісім років. Вітаємо! У! В рамках проекту «Славутич – це ми» починаємо серію із трьох подкастів до Дня міста. Третій день і третя підтема. Славутич безпечний для славутичан? Перше ствердження – це те, що в Єреванському кварталі можна почути в сонячну погоду, як тріщить туф. Що це означає? Там що, розвалюються вже споруди?
Ну, взагалі, будь-яка будівля може трошки потріскувати. Потріскує в Єреванському туф? Я теж такого не чула. Житель, жителька Єреванського, да, жителька Єреванського кварталу каже, що там нічого не тріщить, не потріскує, так що все добре, все безпечно.
Але з приводу унікальності цього туфу і те, що це дуже крутий матеріал для того, щоб будувати, чи дійсно це так, наприклад, от навіть з цього боку, якщо зайти?
Взагалі, такий дуже цікавий ще факт, коли будували вірменський квартал, він, по-перше, був найкоштовніший по забудові, і будували його не дуже швидко, так як цей туф привозили цілими брилами, і на місці каменярі все це робили. Звичайно, що це уповільнювало процес будівництва і, скажімо, ручна робота – це завжди більш коштовно.
Тобто ми а, підходимо до того, що дійсно туф у нас унікальний, дуже красивий, зберігає тепло і не дає а, проходити холоду, але при цьому не потріскує. До цього ми прийшли.
Не потріскує. Можливо, хтось запише це потріскування і пришле нам потім це відео.
До речі, так, переходимо далі. А, от, наприклад, стверджують, що Славутич побудований на розі вітрів.
Що ж таке роза вітрів? Будь-яке місто має свою розу вітрів. Це значить, в якому направленні в даній місцевості дме вітер. В нас так, переважно, більшість. Тобто в кожного міста це є спеціальні такі організації, які створюють карти. І там на карті воно якраз і видно, там є ніби така, як квіточка, тому і роза вітрів. Квіточка, і один з пелюстків, скажімо так, він довший. Вони це досліджують, постійно там накладають, дивляться. І от там, де він подовжений, це і значить ось ця роза вітрів. Тобто в нас це північно-західний. Тому кожне місто має свою розу вітрів. Не зовсім коректно поставлене запитання. Можливо, через те, що в нас дуже багато вільного простору між забудовою, так як це спеціально робилося. Да, ось ці сквознячки, що якщо так ми виходимо на площу, на нас постійно дує якийсь вітер.
Угу. А ми переходимо до останнього питання.
а, точніше ствердження. А в Славутичі категорично заборонено пити проточну воду. Я пила, все, я помру.
Я сама так роблю постійно. Насправді це взагалі наша е, родзинка, і завжди всім і всюди е, розповідають, ну, що е, саме в Славутичі ще є е, декілька міст взагалі е, в Україні, де можна просто відкрити кран, набрати собі стаканчик і попити водички. Так що е, справді е, можна пити, це все безпечно. Перевірено.
Ми на цьому завершили, впорались з тим, що нам написали, стверджували. Я думаю, що в нас вийшло або щось, може навіть підтвердити, або щось спростувати. І найголовніше, дорогі славутичани, це те, що День міста Славутича, нашого рідного Славутича, якому виповнюється тридцять вісім років. І я від щирого серця нам, як славутичанам, бажаю процвітання, для того, щоб наше місто все-таки, можливо, колись розширилось, відкрились нові цікаві і важливі споруди, про які ми сьогодні теж згадували. І Славутич залишався не тільки крапочкою на мапі, а й важливим нашим серцем, тому що кожен славутичанин, я думаю, точно пишається своїм містом і унікальністю нашого Славутича. І на цьому ми завершуємо. Тому велике вам дякую!
Дякую.
А ми вам дякуємо. Було цікаво.